У Києві зафіксували чотири прильоти. В результаті атаки дронами у Шевченківському районі пожежа в нежитловій будівлі. Інформацію про постраждалих уточнюють. У Київській міській військовій адміністрації підтвердили влучання по житловому будинку. Рух транспорту між Хрещатиком та цирком перекрили. Усі столичні навчальні заклади перейшли у дистанційний режим. Потяги вирушають та прибувають до Києва за графіком. Головний вокзал міста відчинено для пасажирів із квитками. Про обстріли загарбників повідомили і на Сумщині. В ОВА заявили про ракетний удар по об'єктам критичної інфраструктури у Роменському районі. Внаслідок обстрілу є постраждалі. Більше деталей голова ОВА не повідомив. Російська ракета ударила по об'єкту енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Там сильна пожежа. На місці прильоту працюють усі служби. Про це розповіли у ОВА. Нікопольський район росіяни обстрілювали з градів та важкої артилерії. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах пошкодили будинки. Перед світанком військові з повітряного командування «Схід» знищили над областю три російські крилаті ракети. У Миколаєві три Б П Л А влучили в об'єкт промислової інфраструктури. Там зайнялись резервуари із соняшниковою олією. Також пожежа виникла на фармацевтичному складі. Усі займання ліквідували рятувальники. Мер Олександр Сєнкевич розповів, що вночі російські терористи атакували область дронами «Камікадзе». Як повідомляють в оперативному командуванні «Південь», дев'ять шахідів збили сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь». Ще по одному воїни Т Р О та Нацгвардії. двадцять п'ять районів зосередження озброєння та військової техніки росіян уразили наші підрозділи за минулу добу. У Генштабі розповіли, що також Зе Ес У вдарили по шести позиціях зенітних ракетних комплексів окупантів. Наші ракетні війська та артилерія уразили два пункти управління, одну позицію протиповітряної оборони та один склад з боєприпасами. Українська авіація завдала понад тридцять ударів.
Ворог зазнав наступних втрат в районах населених пунктів Запорізької області. Молочанськ – до сорока поранених, Кам'янка-Дніпровська – п'ять одиниць озброєння військової техніки та близько двадцяти п'яти поранених, Енергодар – до двадцяти поранених, Оріхів і Гуляйполе – п'ять одиниць озброєння і військової техніки та до п'ятдесяти поранених, Пологи – близько семи одиниць військової техніки та до тридцяти поранених.
Протягом бойового дня на південному напрямку ворог п'ять разів атакував вздовж всієї лінії фронту та по прилеглих населених пунктах штурмовиком та гелікоптерами. Зе Ес У знищили щонайменше п'ятдесят рашистів, два танки, три крупнокаліберні гаубиці типу Мста-Б та гармату типу «Гіацинт», міномет, зенітно-ракетний комплекс «Тор» та інше озброєння. Сили оборони відпрацювали двісті тридцять вогневих завдань по окупантах.
Через надвелику активність особового складу окупаційних військ щодо звернень про здачу в полон Генпрокуратура Р Ф винесла рішення про блокування сайту українського проєкту «Хочу жити», але продовжують функціонувати інші чат-боти та телефонні лінії. Звернення продовжують надходити.
Четверо людей загинуло, ще шістдесят один ув'язнений отримав травми під час пожежі у в'язниці Евін у Тегерані. Представник Служби безпеки Ірану заявив, що бунтівники підпалили склад тюремного одягу. Державне телебачення показало кадри, на яких видно, що заворушення уже зупинили. Пожежа сталася на тлі довготривалих протестів внаслідок смерті двадцятидвохрічної Махси Аміні, яку затримала іранська поліція моралі за неправильне носіння хіджабу місяць тому. У цій в'язниці також багато людей, яких засудили за подвійне громадянство, а також за політичні злочини, пише Reuters.